Друзі, всім привіт! Кінець грудня радує нас морозною сонячною погодою. На вулиці мінус чотири, але при цьому дуже добре світить сонце. Світла в нас зараз немає. Останніми днями, після того, як був масований обстріл по енергетичній інфраструктурі, ситуація зі світлом погіршилася. Навіть коли в нас є в мережі світло, то вольтаж досить сильно просів, там сто вісімдесят, а на деяких фазах і менше вольт. Тому таке сонечко нас досить сильно виручає. Працюють у нас зараз теплові насоси на обігрів кондиціонера, а також працюють інші прилади, працює посудомийна машина, працює пральна машина. От, зараз підемо подивимося, скільки у нас зараз дає сонце. Почистив я панелі зранку. Одразу прошу вибачення за звук, бо сильний вітер. От, отак сонце у нас зараз світить сьогодні. Дуже, дуже класна погода, сонячна, небо майже без хмар. От, сьогодні зранку почистив сонячні панелі від снігу. Ось така стрімянка і щітка. От, там трошки ще в нас залишилося снігу, льоду. От, але воно вже все розтає, все капає. От, бо повністю, повністю було покрито снігом, сантиметрів десять було насипано. Зараз почистив, тому що світла немає і треба, треба брати по максимуму, особливо в такі сонячні дні. Також ідемо покажу друге поле панелей. От, видно без снігу панелі. Там ще є другий ряд, там трошки снігу залишилось, хоча я вилазив на кришу сюди і чистив також. Але там воно попримерзало, тому сильно я їх не відчищав, щоб не пошкодити панелі. Я думаю, дев'яносто відсотків вони вже беруть сонця. Таке небо. Дуже багато було коментарів до відео, де я показував, як ми сімнадцять годин на добу без світла, як ми справляємось. І писали багато, що сонячні панелі взимку не працюють. Вони працюють просто не так ефективно, і насправді вони дуже-дуже сильно нас виручають. Дивіться, у нас всього сім з половиною кіловат по сонячних панелях. І при цьому ми деякі дні, коли немає світла, повністю обходилися сонячними панелями. З мережі брали вже тільки під вечір для зарядки акумуляторів. Плануємо на наступний рік доставити ще як мінімум сім з половиною кіловат, щоб у нас було п'ятнадцять кіловат. От у нас інвертор дванадцять кіловатний.
Тобто, щоб не було в нас перегрузу великого, то будемо на наступний рік доставляти сонячні панелі і доставляти ще акумуляторів. Дивіться, включені у нас кондиціонери на обігрів. двадцять два стоїть, він зараз виключився, але перед цим працював майже три години без перестанку. Світла немає, як я казав. Панелі, дивіться, дають майже чотири кіловати з семи з половиною, при тому, що там ще розтає лід на деяких, тому буде ще трошки більше, поки сонце не почне опускатися. От, при цьому, бачите, будинок споживає майже три кіловати. Працює бойлер, працює, працювала пралка, тільки що посудомийна машина працює, там періодично чайник вмикається, індукційна плитка. Світла немає із дев'яти годин. Тобто, бачите, зараз дванадцята, майже три години немає світла. При цьому у нас навіть іде вже заряд на акумулятор. Тобто трошки там відсотків ми використали, але зараз воно підзарядиться і буде сто відсотків. Якщо такі відео для вас корисні, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, а я також хочу відповісти на деякі коментарі до попередніх відео. Друзі, також було обговорення на рахунок того, що як тільки вмикається мережа, то ми беремо по максимуму з неї, але це не так. Автоматично йде заряд на акумулятори, але там небагато, там в мене стоїть півтора-два кіловати, це я рахую не дуже багато. Все інше ми вмикаємо вже трохи згодом, а ті самі кондиціонери, теплові насоси, вони набагато ефективніші, ніж електрокотли, тому я рахую, що ми ну, не сильно ми знущаємося з мережі. На попередньому відео, здається, я брав із мережі на заряд акумуляторів до двох кіловат, і також будинок в мене споживав до двох кіловат. Тобто сумарно ми брали чотири кіловати, при тому, що у нас куплено п'ятнадцять, п'ятнадцять кіловат потужності, і ми брали там, ну, грубо кажучи, двадцять п'ять-тридцять відсотків. Ну а в такі дні, як сьогодні, ми взагалі можемо набагато менше брати з мережі, ніж зазвичай. Тому це також потрібно враховувати, що по суті ми бережемо таким чином мережу за рахунок того, що в нас є сонячні панелі. сім-вісім місяців на рік ми взагалі не беремо із мережі нічого майже. Так як у нас в день багато сонця, заряджаються акумулятори, їх до наступного дня вистачає, щоб користуватися усіми приладами. Тому цей період ми взагалі з мережі нічого не будемо брати. А деякі, в кого є зелений тариф, навіть, навіть будуть віддавати. Але, друзі, хотілося б почути вашу думку на рахунок цього. Також пишіть в коментарях, як у вас зараз ситуація зі світлом та як ви з цим справляєтесь. Ну, а я вам буду дякувати за перегляд цього відео. Всім па-па!